Отож, за одну рибалку я викинув приблизно тисячу гривень. Попередню рибалку тисячу гривень, на наступну рибалку гривень чотириста. А все чому? Через невміння налаштовувати гальма. Так, ну що, ще закид в центр, туди під кущі, я думаю, зміняю точку. Або не міняю. Спочатку, коли я навчався, я все налаштовував, там мінус-плюс, коли там більший воблер, менший воблер, джиголівка. А в кінці включив відцентрові гальма на три штуки, налаштував осьовий тормоз так, щоб, в принципі, приманка повільно опускалася на дно. І далі вже регулював диском, приближав його і віддаляв від відцентрових гальм. Але на останній рибалці я ставлю свій воблер, там сто десятий. Спочатку ловлю, все нормально, і далі вже закидаю. Котушка сильно розкручується, робиться борода і стопориться. І воблер просто влітає. Сказати, що винна в цьому тільки катушка – ні. Проблема була у вузлі. Методом дослідження я підібрав, що вузол подвійний клінч найкраще буде підходити для цього шнура. Дивіться самі, коли берете новий шнур, зараз, в принципі, вже всі риболови мають з собою носити кантер ваги. Зав'язуєте вузол, там, не знаю, за якусь ручку, ще десь за дерево, а інший, але головне, щоб без абразиву, іншим в'яжетесь до ваги і тягнете на розрив. Відповідно, потрібно зробити так, щоб ваш вузол тримав максимальну вагу. В мене вийшло досягти дев'ять з половиною кілограм. В принципі, цей вузол не завжди гарно тримає, іноді розв'язується, тому підбирайте кожен під свої ваги.
Хоча були проблеми, але це не заважало нам насолоджуватися природою та ловити рибу.
Першенька.
Була?
Да-да-да, є.
О, прикольно! У нас риба.
Е, ти знімай. Давай.
Та є, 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 зйомка йде вже. Давай, доставай.
Маленький щупарик.
Так, ну все, гідом мене можна брати? <laughs>
Норм. Дивись.
Ну.
Під самим берегом.
Клас!
Така, наче непоганенька.
Обережно, щоб вона тобі гачки не загнала в руку. Ти краще її звільни, да, а потім можеш взяти в руки, сфоткатись.
Давай візьму твій плот.
Відкрий дужку. Ну, чи так. Ну, може, вже, вже не відкривай, вже нормально, нормально.
Так, ну тут грам шістсот, я думаю, є. Прикольно.
Це друга моя риба. Я ще.
Вітаю, Сережа.
Дякую.
Новий воблер розловив.
Да, до речі, і з другого чи з третього закиду. І прям, прям, прям під берегом.
Все, давай фоточку тобі зробимо.
Давай.
Можеш помити її обережно.
Да, я...
<laughs>
<laughs> я вже таке десь бачив. <laughs>
Так, ну все, на рибку привів.
Маленька щучка.
Та вона не маленька, є ще менше на такі воблера. Це сто тридцятий Hellcat від флагмана. І десь під берегом отут в кувшиночці валила. Ну, я ж кажу, вона як під тим берегом, так і під цим може бути.
Угу.
Так що все, можеш привітатися.
Прикольний удар.
<laughs> А з катушкою була така проблема, що я завжди ловив на три відцентрові е, грузики. І один раз уже так витягую після того, як один із воблерів відстрелив. А в мене тут всього два грузики. Причому, коли їх три, вони знаходяться таким трикутником. А якщо залишається два, виходить, що вони нерівномірно розташовані. І от на одній рибалці там поставив блешню, закидаю, думаю, ну щось явно не те, що спочатку нормально, а потім дуже сильно розкручується шпуля. І дійсно вийшло так, що е, грузик був відключений, і ну, я це прозівав. І це коштувало мені і моїх уловистих воблерів. Не так уже було шкода гроші, як те, що такі воблери вже відновити не вийде. І нарешті ось з цього місця з кувшиночки взяв щупачка. Такий маленький на сто тридцятий воблер. Той же самий флагман Hellcat. Тому, в принципі, на рибалках, де зловлю з берега, буду використовувати його, щоб не обірвати зайвий раз рудру. Ну а рибку зараз сфотографую і випущу. Все, пішла. Отож, висновок, який я зробив, що частіше треба налаштовувати ваги. І іноді навіть е, пережаті гальма е, Допомагають зробити кращий закид. Ви вже не переживаєте, що відстрелите зараз свою приманку, а нормально закидаєте і все нормально. Бо от остання рибалка, я вже налаштував ваги, але тейлспінери, які я поставив, також відстрелив. Через те, що дуже сильно відпустив гальма, пальцем не відгальмував і з'явилася борода. А як ви всі знаєте, динамічне навантаження в один момент може там з десятиграмової приманки зробити десять кілограмів і спокійно відірвати. Дякую, що подивилися моє ось таке маленьке, але повчальне, сподіваюсь, відео для вас. Мультом я ще все-таки навчаюся і тому можу якісь такі е, банальні речі розказати для вас зі сторони новачків. А вам рекомендую подивитися наступне відео і побачимось там.